Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні для дев'ятого класу ми продовжуємо тему функція. Маємо урок номер шість. І сьогодні будемо говорити про нулі функції. Бачите, отут в нашому завданні є написано, що треба знайти нулі функції. Якщо ви уважно дивилися всі попередні відеоуроки, то ви, я думаю, пам'ятаєте, що ми вже про нулі функції говорили з вами. Там, де ми розглядали графік функції, і я казала, що ті абсциси тих точок, де графік перетинає вісь іксів, і називається, ті абсциси називаються нулями функції. Так, а якщо я графік не маю, а маю задану формулу, то як знайти нуль функції? То тут ви маєте розуміти, що, що щоб знайти нуль функції, треба замість y підставити нуль. Тобто це є ті абсциси, для яких y дорівнює нулю. Так, отже, давайте будемо дивитися. Я маю отут для вас е, функцій вісім, і ми маємо знайти нулі кожної з цих функцій. То е, давайте першу функцію подивимося. Отже, f від x дорівнює нуль цілих дві десятих х плюс три. Так, отже, ви ще раз читаєте умову знайти нулі функції. Отже, це означає, що я замість y маю підставити нуль. То я запишу і рекомендую вам то записати. І тепер напишу нуль цілих дві десятих х плюс три дорівнює нулю. Так, утворилося звичайне простеньке лінійне рівняння. Я думаю, що ви всі його вмієте розв'язати. І для цього ми три перенесемо вправо, буде мінус три. І тепер, щоб знайти х, треба мінус три поділити на нуль цілих дві десятих. Це буде мінус тридцять поділити на два, і це дорівнює мінус п'ятнадцять. Тобто, в даному випадку нуль функції – це є число х дорівнює мінус п'ятнадцять. От ми його порахували. Так, давайте подивимося другу. Друга називається g від x функція. І вона виглядає так: тридцять п'ять мінус два х мінус х квадрат. Знов те саме завдання знайти нуль функції. Тобто y дорівнює нулю, записую обов'язково, і прирівнюю функцію до нуля. тридцять п'ять мінус два х мінус х квадрат дорівнює нуль. Е, мусите проаналізувати, перед вами є рівняння квадратне, то перед тим було лінійне в першому завданні, а тут є квадратне. І тут перед х квадрат стоїть мінус, то доречно би було на мінус один домножити, і я дістану х квадрат плюс два х мінус тридцять п'ять дорівнює нулю. Так, тепер дискримінант, то буде чотири мінус чотири помножити на мінус тридцять п'ять.
Так, тут мінус на мінус, то плюс, не забудьте. Отже, чотири плюс сто сорок дорівнює сто сорок чотири. Так, тоді х перше, то є мінус два плюс дванадцять поділити на два. дванадцять відняти два, десять на два, це буде п'ять. І х два, то є мінус два, мінус дванадцять поділити на два, і це дорівнює мінус сім. Тобто я дістала нулями функції число п'ять і число мінус, мінус сім. Так, тобто, бачите, є функція, котра е, має два нулі. От має такий нуль і такий нуль. Так, подивимося далі, що я маю далі. В третьому функція представлена у вигляді кореня. Е, вона називається, вона називається φ від x. Зараз ми її запишемо. Так, отже, третє. Φ від x і φ від x є у вигляді корінь квадратний х плюс три. Так, аналогічна ситуація, тобто замість y я підставляю нуль, і тоді я маю корінь х плюс три дорівнює нулю. Дуже багато хто мене питає, що то робити з тим коренем. Нічого з ним не робити, просто розуміти, що корінь квадратний з нуля дорівнює нуль. І тому, щоб ми дістали корінь з якогось виразу дорівнює нуль, то х плюс три має дорівнювати нулю, і звідси х дорівнює мінус три. От я маю просто і легко знайдений цей нуль. Так, що я маю в четвертому? В четвертому я маю у вигляді дробу функцію. У вигляді дробу, запишу її зараз. Так, тут вона називається h від x. Бачите, щоб ви розуміли, що функція може бути е, різними буквами названа. Х квадрат мінус х мінус шість на х плюс три. Так, і знов нулі функції, тобто y дорівнює нулю. Але тут в попередньому, до речі, прикладі, в третьому і в четвертому вартувало було би написати область допустимих значень, тобто область визначення функції, для функції ми кажемо. Так, то давайте ми отут от напишемо область визначення для функції нашої h. Знаменник я бачу. Пам'ятаєте, знаменник не має права дорівнювати нулю, тоді х не дорівнює мінус три. На то треба буде зважити. І тепер нам треба дріб прирівняти до нуля. То я запишу х квадрат мінус х мінус шість на х плюс три дорівнює нулю, бо ви, ви пам'ятаєте, що y має дорівнювати нулю. Тоді чисельник в даному випадку мусить дорівнювати нулю.
І тут е, нулі функції, значить, треба рахувати дискримінант, або можна спробувати вгадати за теоремою Вієта. Давайте ми спробуємо. Отже, добуток має дорівнювати мінус шість, а сума один. То три і мінус два. Перевіримо. три помножити на мінус два буде мінус шість, і три мінус два буде один. Так, маємо три і маємо мінус два. Тоді треба обов'язково подивитися на область допустимих значень. Область допустимих значень тут у нас х не дорівнює мінус три. Але ви бачите, тут серед тих чисел нема таких, і тому нулі функції це є число три і мінус два. І це є наша відповідь. Так. Тепер далі. Наступна функція в нас є п'ята. П'ята. Вона, в принципі, не є складна. Не є складна, але ми вже для того, щоб ви мали набір всяких різних функцій, то ми з вами то подивимося, ті всі різні вправи. Отже, f від x дорівнює х куб мінус чотири ікс. Х куб мінус чотири ікс. Я думаю, що ви вже запам'ятали, y рівне нуль. Тепер х куб мінус чотири ікс дорівнює нулю, х за дужку. Х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. І тепер х має бути нуль, або х квадрат мінус чотири має бути нуль, бо добуток рівний нулю. Так, маємо отакий от результат. І тепер отут х квадрат, х квадрат дорівнює чотири, і х дорівнює, не забудьте, плюс-мінус два. Тобто нулями буде нуль, число два і число мінус два. Так, оце маю таку от відповідь. Та? От. Рухаюся далі. Шостий. В шостому ми маємо, функція називається f від x, і вона дорівнює х квадрат плюс один. Так, y дорівнює нулю, це наш, наші нулі, ми таким чином знаходимо. Отже, х квадрат плюс один дорівнює нуль. І звідси виходить х квадрат дорівнює мінус один. Бачите, таке рівняння не має розв'язку. Тобто є такі функції, котрі нулів не мають. Отже, нулів нема. Нема такого х, при, як, при якому y дорівнює нулю. Так, і нарешті ми добралися до отих двох останніх функцій, до сьомої і восьмої. Я навмисне вам їх хочу показати через те, що тут може бути такий несподіваний момент. Запишу y дорівнює х на корінь х мінус три.
Е, в, в тих функціях вдвох, давайте я їх одночасно запишу, ту сьому і восьму. Х куб мінус чотири ікс і в знаменнику х мінус два. Бачите, що в одній, що в другій важливо є область визначення. От напишу тут область визначення, тут ви бачите корінь, отже, х мінус три має бути більше рівне за нуль, звідси х більше рівне три. А тепер я знаходжу нулі. Х на корінь х мінус три дорівнює нуль. Тут я маю помножити, отже, я буду мати х рівне нулю або корінь х мінус три дорівнює нулю. Звідси оце х мінус три дорівнює нуль, це ми про то вже згадували, х дорівнює три. Так? Але ви бачите, що в нас є область визначення х більше рівне три. Тому відповідь нулі функції буде тільки число три, а нуль не входить в область визначення. Бачите, наскільки важливою є область визначення і взагалі О Д З для того, в тому моменті, коли ви досліджуєте функцію. Так, або розв'язуєте якісь рівняння, це теж дуже важливо. Так, ну і тут давайте подивимося. Тут область визначення. Я напишу х мінус два не дорівнює нулю, х не дорівнює два. І тепер, якщо я прирівняю функцію до нуля, таке рівняння, щоб розв'язати, треба чисельник прирівняти до нуля. Ми вже його розв'язували. То там у нас вийшло х дорівнює нулю. Ну, я вам нагадаю, х за дужку ми виносили х квадрат мінус чотири дорівнює нулю. І ми дістали х рівне нуль, і х дорівнює два, і х дорівнює мінус два. І знову ж таки треба глянути на О Д З, тобто на область визначення отут. От. Треба його добре на нього звертати увагу. І тоді х рівне два вже не є нулем, бачите? І у відповідь я запишу тільки х дорівнює нуль і х дорівнює мінус два. Ось, оце буде моя відповідь. Отут я хотіла вам наголосити на отакі дві вправи важливі, де м, видно, що не маємо права забути про область визначення функції. Так, ну я думаю, з нулями ми розібралися. Далі ми ще там маємо багато вправ, що стосується функції. Поки що е, вчіться з тими уроками, відеоуроками. Не забудьте підписатися на канал, не забудьте написати коментарі, поставте лайки і до зустрічі!